Всім привіт! Ви на каналі TEPLEX, і сьогодні ми покажемо вам готовий комплект поливу під ключ. Що в нього є, як усе працює і кому він підійде, розповідаємо просто та по суті. Що таке комплект поливу під ключ? Це готове рішення, яке економить вам час, кошти та нерви. Ми вже все підібрали і зібрали. Вам залишилось тільки підключити та користуватися. Що входить до комплекту? Насос або насосна станція, в залежності від задачі, фільтр для очищення води, трубку або шланги потрібної довжини, зрошувачі або дощувальні насадки, фітинги, з'єднувачі та адаптери. Кому підходить такий комплект? Такий комплект підходить для дач, невеличких будинків, приватних будинків та фермерських підприємств. Встановлення займає небагато часу та легке в користуванні. Чому це вигідно? Економите воду, полив іде точно в ціль. Економите час, усе працює без вас. Жодних помилок, усе підібрано ідеально. Ми підберемо комплект під ваші умови: ґрунт, ділянку, рослини та джерело води. Якщо у вас залишились питання або хочете замовити комплект, контакти у описі. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, вподобайки та до нових відео.